Сьогодні 14 грудня 2024 року, 6 година 51 хвилина. Субота. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а мародерам, паразитам і дармоїдам, які мене оточують з поганими звичками, які руйнують не тільки своє життя, а життя тих людей, які на це не заслуговують, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони із-за своєї жадібності втратять не тільки себе, а своє покоління, декілька своїх поколінь. 68.
Розділяй і володарюй. Це схема покидьків і злочинців, які будують своє щастя на зруйнованих долях інших людей. Так мене розділили з моєю дружиною, з моїми дітьми, щоб заволодіти моїм будинком і моєю землею. Бо інакше вони вже все перепробували, і інакше вони нічого зробити не можуть. Вже і підставляли, і провокували, і двері вибивали, і що вони тільки не робили, і обшуки робили, і руйнували психічне і фізичне здоров'я мені. Але я тримаюся і вважаю, що в цих покидьків все попереду. І кожен з них отримає те, на що заслуговує. Хто б ці покидьки не були, де вони не працювали, за ними прийдуть і заберуть вони найцінніше, що в них є. І це будуть не гроші, а щось інше.